Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Буду традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Сьогодні у нас 17 грудня. Погода, бачимо, кожен день нас дивує. То сонце, то сніг, то дощ. Сьогодні знов сніг. На жаль, дивлячись на цю погоду, ми в салони заглядати не будемо, не буде змоги, тому огляди будуть коротенькі. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону до Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. Друзі, останні дні поганий зв'язок, тому в разі того, якщо ви не можете дозвонитися до Василя, пишіть на Viber, на Telegram, на той самий номер, вам віддзвонять. Гарного перегляду. Підтримайте наш канал лайком, коментарем. Шкода Фабія 11-го року, 5400 ціна, 1,2 бензин, механіка, 190 тисяч пробіг. Так, контакти буде видно, зараз просто ближче покажу. Є. Так. В універсалі. Так, є пошкодження по бамперу. Має бути вам видно. Так, і фаркоп. Ford Fusion. Давно ми не знімали їх. Так, дякую. Шостий рік, 4650 ціна, 1,4 бензиновий двигун, на механіці 80 кінських сил, в рідній фарбі авто, 238 тисяч пробіг. Є контакти. П'ятиступенева механіка. Fiat Fiorino, вантажний, 12-го року, 5200 ціна, 1,3 дизель, механіка п'ятиступенева, 195 тисяч пробіг, контакти 067 30 44 117. Шкода Фабія. Ой, дякую. Сьомий рік, 5900 ціна, авто не бите, 1,4 газ, бензин, автоматична коробка передач, 225 тисяч пробіг. Дякую. Контакти було видно. Так виглядає авто. Показую по колу. Сьогодні не оглядаємо салони.
Daihatsu Sirion, якщо правильно говорю. Вперше зустрічаю на ринках, восьмий рік, 4400 ціна, літровий бензиновий двигун, на механіці є клімат-контроль, 150 тисяч пробіг. Так, можливо, буде вам видно, як він виглядає. Ні, не буде. Ой, дякую дуже. Так, дякую. Дивіться, як він виглядає. Є. Рідко трапляються. Взагалі, вперше трапляються на ринку, аби просто такі компактні автомобілі. Є. Mazda 6. Четвертий рік, 4890 ціна, двохлітровий бензиновий двигун на механічній коробці передач, 141 кінська сила. Так, оригінальний пробіг 220 тисяч, без ДТП, топова комплектація. Так, контакти. Так, думаю, вам видно. Там хіба 0,50, там далі видно. Так, комплектацію, на жаль, не покажу. Дзвоніть до власника уточнюйте. Показую по колу. В кузові ліфтбек. Є фаркоп. Так, друзі, показуємо по черзі. Тут у нас Toyota компактна така. Aygo. Погано видно. Так, сьомий рік. 4950 ціна. Так, об'єм двигуна взагалі не видно. Контакти 096 920 68 81. Ага, є літровий бензиновий двигун, 68 кінських сил, автоматична коробка передач, 133 тисячі пробіг. Це не буде видно. Так вона виглядає. Так, тут зразу поряд Hyundai i30. Так він виглядає. Восьмий рік, 5100 ціна, 1,6 дизельний двигун на механіці, 116 кінських сил, 250 тисяч пробіг. Так, свіжо пригнана, 0... О, дякую. Все, контакти добре видно вам. Так, вона виглядає, зараз покажу по колу. Dacia Logan. 12 рік, 5350 ціна, 1,5 дизельний двигун на механічній коробці передач, 90 кінських сил. Свіжопригнана з Німеччини, 299 тисяч пробіг, контакти 097 977 00 10. Показую ще з іншого боку.
Часто питаєте за такі авто. Chevrolet Lacetti, п'ятий рік, 3350 ціна, 1,8 газ, бензин на механічній коробці передач. Так, контакти є тут, видно. Так, трошки буде вам видно, хоча б приблизно стан кузова. Снігу мало на автомобілі, так тут є вм'ятинка невеличка. Шкода Octavia Tour. Останнім часом надходять багато запитів на рахунок цього автомобілю. На ринках їх так собі не дуже багато. Тут у нас п'ятий рік, 5600 ціна. Так, 1,6 бензиновий двигун, 75 кВт. Механічна коробка передач, 230 тисяч пробіг, контакти 098 978 78 78. Так, буде видно. Є парктроніки. Peugeot 207, 9 рік, 5400 ціна, 1,6 дизельний двигун, на механічній коробці передач, 90 кінських сил, 211 тисяч пробіг. Та контакт 067 770 16 90. Так. Показую, як він по колу виглядає. На жаль, сильно засніжений. Добре, що цінничок було видно. Volkswagen Up 12-го року, 5900 ціна, можливий ще торг, літровий бензиновий двигун, механічна коробка передач, 68 кінських сил, 157 тисяч пробіг. Є тут контакти. Так, такий компактний автомобіль міський. Ford Fiesta, трьохдверна, 11-го року, 4500 ціна, літр 250 двигун, 135 пробіг, контакти є, 135 тисяч. Так, коробка механічна, п'ятиступенева. Так, є парктроніки. Так, Volkswagen Golf, трьохдверний, 5200 ціна, сьомий рік, 1,4 бензиновий двигун на механічній коробці передач, 80 кінських сил, пригнаний з Швейцарії. Так, двигун MPI, 190 тисяч пробіг, контакти 067 723 12 23. Так, ну авто от так видно.
Четвертий гольф, кузові хетчбек, перший рік, 3800 ціна, 1,4 бензин на механіці, 193 тисячі пробіг. Контакти є. Дякую. Так він виглядає. Ой, Ховсько. Так, п'ятий гольф, трошки нам відчистили. П'ятий рік, 6200 ціна, буде ще торг, двохлітровий дизельний двигун. На автоматичній коробці передач, 140 кінських сил. Вони рідко такі трапляються зараз. 260 тисяч пробіг. Контакти 097 746 08 20. Так, власне, підказую, там є клімат-контроль. Все інше вже за телефоном.